Карпатка на Майдан! Веселимо! Руки вгору! Руки вгору! Зустрічаємо своїх друзів! Прошу зробити коридор, коридор по центру зробити.
Революція!
Гей! Нас стає більше! Разом! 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 Шановні друзі, зараз невеличке оголошення. Тут зараз е, в небо запустять таку штучку з камерою буде літати. Це не Еф Ес Бе, навіть не Ес Бе У. Це люди, які здійснюють нашу трансляцію. Не боятися, не збивати тієї штуки, хай собі літає. Вона показує нас світу. А ми, світ, ми тут для того, щоб показати світу. Для того, щоб розказати світу, що Україна – це Європа! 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 Друзі, я надзвичайно втішений, що тут, над цим майданом, майорять справді надзвичайно важливі для українців прапори. Це червоно-чорний прапор, під яким боролися наші предки за незалежність. Це синьо-жовтий прапор, символ нашої держави. Це прапор Європейського Союзу. Це наше європейське майбутнє. Це ті прапори, які об'єднують всіх українців, які дають їм наснагу стояти тут, для того, щоб показати всьому світові, що Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе!
Тримати. Знімає.
Увага! Зараз невеличке оголошення знову таки від студентів, поки ми чекаємо, поки до нас приєднуються студенти Києво-Могилянської академії, невеличке оголошення ще раз.
Доброго дня, Майдан! Я також студент Києво-Могилянської академії, але частина з нас сьогодні виконувала іншу місію. Ми пішли агітувати студентів з інших університетів, щоб вони приєднувалися до студентського страйку. З самого ранку ми були біля ка пе і, де біля близько п'ятисот чоловік до нас приєдналися, а також студенти з е, університету імені Богомольця.
Я чекаю, щоб всі зібрались, щоб не закривати рух надовго.
Ми закликаємо також інших, всіх приєднуватися до нас, приходити до нас, приходити до нас.
Правильно, правильно. Але багато, багато.
Давайте разом за студентів заскандуємо нашу майданську кричалку. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Для студентів дуже важливо, що кожен з вас стоїть тут, тому що ректор е, університету імені Богомольця заборонив своїм студентам виходити. Перед нашою колоною закрили ворота і не пустили їх. Студентів забороняли, студентам забороняли покидати пари. Але коли студенти бачать, що повний майдан людей стоїть, і ви не боїтеся відстоювати свої права, вони йдуть за своїм конституційним правом боротися за краще майбутнє для вас. Тому, будь ласка, будьте тут, підтримайте нас і, і знайте, що разом ми сила, разом ми сила, разом ми сила, разом!
Продовжують, продовжують поступати новини про ганебну поведінку деяких керівників вищих навчальних закладів. Ректор Національної музичної академії заборонив виходити на майдани і заборонив використовувати європейську символіку. Ганьба! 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 Ганьба!
Але, але тут все одно тут дедалі більше студентів. Оця штука літає, прошу її не рухати, хай собі літає. Передаємо привіт! Всім махаємо! Привіт, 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 привіт! А тепер так, щоб нас почули. Ей! Так, щоб почули на найвищому небі. Ей! Добре, і наступні студенти, далі у нас виступають студенти.
Київський національний університет культури та мистецтв. Більш відомий як Поплавок. Ми вийшли до вас, тому що ми теж студенти, ми маємо робити щось разом, тому що це майбутнє наше це в наших руках. Ми вийшли нам, студентам, і робити майбутнє нашої країни. От. Ми студенти Інституту журналістики та міжнародних відносин. От. Нас, нас було небагато вчора, а сьогодні в нас ще далеко більше. І завтра буде ще більше, і післязавтра буде ще більше. Приходьте на Майдан, ми вас дуже чекаємо. Драгомановці, не бійтеся, ми теж...
А на чолі колони, друзі, увага! На чолі колони ректор Києво-Могилянської академії! Слава! Нас стає дедалі більше. І ми тут для того, щоб показати, що разом сила! Разом! Сила! Разом! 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 Шановні друзі, шановні друзі, ми тут тому, що в Україні відбувається студентський страйк! Студентський страйк! А тому у нас слово мають студенти! Вітаю всіх!
Крім цього, наші агітколони, як ми планували, ходили до
Тому нам треба бути організованим, дати їм можливість зайти на Майдан, дати можливість перейти до участі в цьому Майдані, дати точніше для того, щоб ми були разом з світу. І ми хотіли так само презентувати наші студентський страйк.
Прошу, прошу розступитися. Прошу, прошу, прошу розступитися. Зараз, шановні друзі, шановні друзі, ми тут стоїмо на Майдані, незважаючи на таку можливість. Таку можливість ми отримали через те, що мали славних попередників, які боролися за це незалежність. Серед нас є легендарна людина, людина легендарного покоління, людина легендарного покоління, покоління шістдесятників, покоління студентів, Василь Овсієнко! Шановна громада, студенти, за ці останні дні життя Майдані сто тисяч разів звучало «Слава Україні». Я теж вас слава Україні, але композитор мене цією словами «Слава»
Ми разом, ми єднаємося! Ми непереможні! Про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться З небес, загиблі поети й герої, всі ті, хто вірив у світле майбутнє.
Не спи! Руки вгору! Це дивляться все ФСБ, подивляться.